Спочатку вона у мене була третього ступеня, і за чотири роки вона вже виросла до п'ятої. Слабкість, нудота і набряки ног вже почались. І звернувся до е, швидкої допомоги, тому що я не мог просто дишати. І е, потрапив до реанімації нашої Житомирської обласної лікарні.
У нас було три донори. Це батько і рідна тітка, але оба не пройшли по стану здоров'я. І я весь цей час, як кажуть в народі, молила Бога, щоб моя нирка підійшла. І вона підійшла, і я не жалкую, я це не вважаю подвигом. Це материнський інстинкт, це обов'язок матері.
Операція тривала близько двох годин. То було як фактично дві операції. Тобто у мами забір. В одній операційній ми паралельно почали оперувати, одну в одній операційній почали зробити забір, вже в наступну операційну подали пацієнта, зробили доступ, звідти забрали нирку, підготували нирку спеціальним розчином, принесли і пересадили її. В принципі, максимально швидко, зразу, як тільки нирка включилася в кровотік, його почала давати сечу. Сьома доба, і пацієнт вже готовий на виписку.